Чи замислювались ви, що справжня досконалість у деталях? Сьогодні ми відкриємо вам технології, що випереджають час. Kentavr S504UE – це новаторство в кожній деталі. Наші пластикові передні крила – це не просто захист, це добротна міцна деталь, яка ніколи не розчарує, адже ми не поскупилися на якість. Збільшена довжина задніх півосей дозволяє легко регулювати колію. Це сміливе рішення. І ексклюзивно для S504UE вологозахищені перемикачі та роз'єми електропроводки, що гарантують довговічність та запобігають окисленню. Запобіжники з індикацією – це продумана дрібниця, яка гарантує простоту контролю та обслуговування. Наш S504UE оснащений технологіями, що випереджають ринок. Нова багатофункціональна електронна панель приладів з цифровим показником тиску оливи – це унікально для шасі ТЕ та забезпечує вищий клас інформативності та контролю. Функція вимикання двигуна та маси ключем – це ще одна унікальна перевага, що надає абсолютний контроль над технікою. Такого ви ще не бачили. А USB-розетка – це приємна, але така важлива дрібниця для вашого комфорту, адже завжди може знадобитися. Всі важелі керування без щілин, сучасний замок капота, важіль стоянкового гальма автомобільного типу – це вишуканий рівень продуманості. Kentavr перший у новинках, асортименті та комплектації. Ми перші і ми унікальні. Це якість, яку можна відчути в кожній деталі. Правильний трактор за правильною ціною – це про S504UE. Наші сервісні центри по всій Україні та підмінний фонд техніки завжди поруч. Зробіть правильний вибір. Оберіть Kentavr. Дізнайтеся більше на нашому сайті.